Друзі, всім привіт! Сьогодні приготуємо з вами дуже смачну запіканку з творожного сиру і лаваша. Робиться вона дуже швидко і виходить дуже смачною. Тож у мене тут м'який сир, кріп, у мене заморожений кріп, я взяла 1 столову ложку з гіркою, і сіль, 3 яєчка і молоко. Всі точні інгредієнти я укажу в описі під відео. Змішуємо нашу масу. Я використала всього пів склянки молока. Цього досить. Ось така виходить густина нашої маси. Можна додати трошки менше, тоді вона буде трошки густішою. І змазуємо тепер наші коржі. У мене ось така кругла форма, лаваш квадратний, тому я його трошки обрізала, зробила трошки округлим. Вистачило мені одної упаковочки. І тепер перекладаємо, розділяємо нашу масу на всі коржі, які у нас є. Верхні ми залишаємо для змазки ось такою рідиною. Тут 1 жовток і столова ложка сметанки. Ретельно перемішаємо і змажемо нашу запіканочку. Ось така вона вже дуже гарна виходить і апетитна. Я посипала кунжутом, але можна посипати її твердим сиром. Десь приблизно 100 грамів сиру вистачить. І відправляємо в духовочку 200 градусів, десь хвилина 20-25. Отака красота виходить. Це дуже-дуже гарно, пахне, дуже апетитно. Ось така запіканка в розрізі. Дуже ніжна, гарна. Я скуштувала, дуже-дуже смачна. Тому, друзі, готуйте, вам обов'язково сподобається. Всім смачного!